Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Наші традиційні п'ять хвилин, е- вівторок. Почнемо, а почнемо по одній темі. І давайте ми її розберемо по кісточкам. По кісточкам. Візит Ердогана, президента Турції, в Сочі до Путіна. Це ми зараз розберемо. Я хочу подякувати Петухову Андрію і Куяніченка Ірині величезно вам за вашу підтримку, за вашу допомогу, за те, що ми разом. Велика вам подяка за ваші донати. Підписуйтесь, друзі, тисніть дзвіночок і давайте підемо. Давайте так, почнемо з того, що Ердоган приїхав до Путіна в Сочі. Спочатку повинен був Путін приїхати в Анкару, але він боїться. Ну це реально, він боїться, що його арештують. Він зараз не буде їздити нікуди. Ну, можливо, в Північну Корею і то подумає. А вдруг там друг Ким здасть його. Так що тепер їздять тільки до нього. Правильно, вірно це роблять, чи їздять, чи ні? Я вважаю, ні. Я вважаю, ні. Політикам, вони ж політики, хто ми такі? Ну, хто ми такі? Вони політики, їм видніше. Як кажуть, якась комунікація, кажуть ще щось, кажуть ще щось, зернова зділка і так далі. Ну, в общем, він був. Ердоган був в Сочі. Він там сказав, давайте будемо друзями. Ми друг, мій дорогий друг Володимир, Ердоган це каже, розповів, що на подальше планується посилення співробітництва Москви і Анкари. Ну, в той час Кулеба каже, що Ердоган повинен поговорити з Зеленським. Не знаю, як буде це онлайн, чи хтось до кого приїде, не знаю, як це буде. Як би це не було, ну, це даність. Був у Путіна, а тепер говорить з Зеленським. Був у Зеленського, потім говорить з Путіним. Ну, будемо це сприймати як даність, да? А, ну, класний друг, що я хочу, що ще сказав Ердоган? Давайте ми зараз так. Ердоган сказав, що Україні треба змягчити свій підход, пишуть деякі видання, да? Ну, подивимося, казав він чи не, будемо, будемо дивитися офіційний прес-реліз, що там произош... ну, відбулося. Е, що ще? Що ще? Я не знаю. Ага, Путін сказав, що контрнаступ В С У не тільки пробуксовка, це провал. Ердоган послухав, подивився і пішов, пішли вони далі. Давайте тепер розберемо, що Турція і що відбулося. Давайте так, хто Турція нам? Друг, партнер, попутчик, попутчик тимчасовий, ніхто, ворог.
Я вважаю, попутник тимчасовий. Це я вважаю, це моя суб'єктивна думка. Навіть не просто попутник, а попутник тимчасовий. Коли потрібно Турції, Турція з нами. Коли їй потрібно бути десь в іншому місці, вона буде там. Коли Турція бачить, що е, може допомогти нам, вона допоможе. Коли Турція бачить, що її допомога нам буде шкодити їй, вона не буде нам допомагати. Розумієте? Попутник тимчасовий. Не друг, не партнер, ні ніхто. Тому що у нас е, зв'язки, у нас е, відносини нормальні. Нормальні, просто нормальні між двома країнами, не ворог. Стане, стане Турція для нас іншою? Впевнений, ні. Зміниться її статус для нас, і для Росії, і для НАТО, і для Є С. Я вважаю, що поки Ердоган при владі, ні, не зміниться. Використовує вона нас, Україну, для своїх потреб? Використовує. Використовуємо ми Турцію для своїх потреб? Так, також використовуємо. Багато що ми отримали від неї і багато що вона отримує від нас. Е, може все так закінчитися і ми станемо ворогами? Я вважаю, ні. Ворогами ми не станемо. Ось така ситуація, вона буде живрити, вона буде жити. Шкодить її поведінка е, нам, в якому ступені так шкодить, але менше, ніж допомога ця поведінка. Може хтось чи щось повпливати на, на поведінку Турції, на поведінку Ердогана? Ні, я вважаю, ніхто не може повпливати, ніяк не може. Вже намагалися і Сполучені Штати, і інші країни Є С, нічого воно не вийде. Ердоган поки при владі, так все і буде. Давайте закриємо цю, це питання і спокійно будемо відноситися до всього цього. Тепер ось давайте підсумки е, візита. Путін хоче дуже багато. Путін хоче зняти санкції, Путін хоче зерно своє продавати, Путін хоче е, залишитися на окупованих територіях. Він все хоче, щоб відновити одну зернову зділку. Отримає він це? Ні. Домовились вони з Ердоганом про щось? Ні. Ні, не домовилися. Будуть ходити сюди вдоль берега, повз берег, спокійно під е, прикриттям різних е, ракет і тому подібного з берега, якщо у, буде куди ходити, якщо у нас буде інфраструктура і ми зможемо забезпечувати по вантаж, завантажування і розвантажування.
Ну, і останнє. Ні про що Путін і Ердоган на сьогодні не домовилися. Можна вирішувати питання Чорного моря без України? Ні, на сьогодні не можна. Так що давайте вирішувати без нас. Давайте спокійно, без істерики. Я знав, що Ердоган поганий, я знав, що вони нас предадуть, я знав те-та й те-та, я знав те-та й те-та. Ні. Все як завжди. Повірте, воно так і було. І давайте ми спокійно, спокійно відноситися до всього цього. Наші, наші можновладці, наш президент знає, що робити. Вони всередині теми, вони бачать, ми можемо тільки обговорювати і обговорювати все це спокійно. Я вам дякую, друзі. До вечора. Вечора прямий ефір. Заходьте, будь ласка, і будемо спілкуватися. Україна переможе.